Добрий день, Сергій Вікторович.
Добрий день.
Вчора в Новому Бузі був губернатор Миколаївської області. Я знаю, у вас була вчора нарада. Які питання піднімалися і що було запропоновано губернатором для вирішення розблокування дороги Н одинадцять?
Прикро, що вчора в нас не вийшов діалог. Оце дуже прикро. Чому не вийшов? Тому що пішло, пішли просто образи, я хочу сказати, пішло просто хамство. Справа в тому, що оті з тих звинувачень, які вчора робилися тут на мітингу, прикро, що немає відношення ні Вадим Іванович, ні керівник новий, який тільки два місяці працює на цій посаді, і його вчора звинуватили в тому, що він розкрадає, розкрав кошти. Ну, вибачте, це, це неправда, нісенітниця. Розмова повинна бути завжди конструктивна в діалозі. Вчора цього діалогу не вийшло. Ми після цього мітингу поїхали в Казанку, і, чесно кажучи, мені було соромно за наших людей, тому що в Казанці буквально за п'ятнадцять хвилин дійшли, люди просто слухали. Люди слухали, люди зрозуміли, дійшли до єдиної думки, люди згодні чекати тендер шістдесят п'ять днів, поки закінчиться і на початку травня розпочнуться роботи. Люди також домовилися, що самі допоможуть зробити те, що зробили ми раніше перед Новим роком в Новому Бузі на трасі засипати. Люди погодилися поставити народний блокпост і не пропускати великі вагові, такі як Коп Шевченко і другі, щоб не, не добивати до кінця цю дорогу. Там був діалог і був конструктив, у нас його не вийшло. Цей конструктив ми пропонували зібратися перед мітингом у мене в кабінеті разом з Вадимом Івановичем, ініціативною групою і вирішити ці всі питання. На жаль, вони відмовилися, і те, що відбулося тут, чесно кажучи, мені соромно за наших людей. Тому що кричати і звинувачувати можна, вносити потрібно тільки конкретні пропозиції. І всі ці пропозиції ми б слухали. Після Казанки ми зібралися у мене в кабінеті, і саме разом із головою районної ради, зі мною, з виконуючим обов'язки міського голови, ми ці всі питання із депутатом обласної ради Бондарем Олександром Олександровичем зібралися і разом вирішували питання вирішення цієї проблеми. Ми дійшли до певної згоди, що роботи будуть виконуватися, адже ми всі чудово бачимо по, по дорозі між Казанкою і до Баштанки. Є участки проблемні, на яких потрібно просто місцями витратити асфальт, покласти, як тобто ямковий ремонт. А такий участок, як Новий Буг, Нова Полтавка, там взагалі нема нічого, як то кажуть, живого, там потрібно повністю робити не капітальні, а будівельні роботи. На все це потрібно кошти. На даний момент виділяють двісті мільйонів. Ці кошти почнуть освоювати після тендеру, який відбудеться, як я вже казав, за шістдесят п'ять днів. Потрібно це дочекатися. І потім розпочнуться роботи. Але є ще другий нюанс, що після перегляду бюджету, після першої половини Першого півріччя.
Тут смотреть надо подлинник.
Кабінет міністрів може виділити додаткові кошти, і ми, народні депутати, всі будемо цього добиватися в комітетах, щоб виділили кошти саме на продовження роботи на трасі Н одинадцять.
Тогда ты скажешь, вот подлинник, вот написано, вот.
Саме цього люди не хотіли вчора слухати. Вчора були просто звинувачення і крики «давайте робити зараз».
Так сядьте с Ивановым, поедьте в службу автомобильных дорог к нему и попросите акты выполненных работ.
Ніхто зараз робити не буде. Просто самі ми розуміємо, що болото, ніхто не буде викидати гроші на вітер.
Просто на стол пускай положат на одну минуту.
Досить викидати на вітер, так як викидалося раніше мільйони і мільярди. Тому я все ж таки вірю в здоровий глузд наших людей.
Так непробиваемая, непробиваемая. На Новобузскую дорогу израсходовали пятьдесят тонн соли.
Люди все це зрозуміють і будуть зроблені в цьому році все ж таки до кінця року, дай Бог, все закінчиться, зробляться роботи і ми будемо їздити по нормальній дорозі.
А снег растаял последний горбами, потому что вообще там никакой соли не было, просто солнце растопило. Да и все. Какая тут соль была в Новобузской?
Ще раз хочу всім людям сказати, буде робитися дорога нормально.
Слушай, если борщ,
Просто так її ніхто не буде робити і не будуть виділяти кошти, яких і так замало в бюджеті.
если борщ солить, то очень богато. А если на дороге, я не знаю, ну где-то таяло вообще, таял снег в Новом Буге в эту, в эту зиму?
Тому давайте всі разом будемо виходити з цієї ситуації, виходити з цього тупіка, чути один одного, але адже ми всі їздимо по цих дорогах, і я разом з вами їжджу, і будемо робити все для того, щоб дорога в нас була в чудовому стані.
Так, так песчано-солевой смеси а не соли. А там соли пять процентов.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.